Прикро, коли дивишся, як деякі високопосадовці, які, добравшись до влади, грабують країну, думаючи, що всі сліпі і цього не бачать. Але окрім людей, є ще Бог на горі. Він за всім слідкує і кожному роздасть по заслугам. Це добре знають львівські студенти, які своїми діями наближають перемогу. Вертеп на схід. Ось так зветься проект, з яким вони приїхали на Ізюмщину, щоб показати всім давні українські звичаї і обряди, відтворити духовність нашої країни і, саме головне, зібрати кошти на Зе Се У. В одному селі Бугаївка люди здали десять тисяч гривень. Краще про все це розповість керівник проєкту «Вертеп на схід» Юрій Мурин. Доброго дня!
Доброго дня.
Що у нас буде сьогодні за мероприємство, розкажіть, будь ласка.
Е, наш проект називається «Вертеп на схід». Е, це є такий, е, така різдвяна постановка, е, яка свідчить про народження Ісуса Христа, який несе нам добро і радість. І ми так само е, от ходимо по селах, е, з хати в хату і несемо людям радість.
Звідкіля ви?
Ми приїхали з Львівщини, з Українського католицького університету. Це є студенти нашого університету і випускники, а також діти-старшокласники з села Іванчуківка і також з Веселого. От. І ми спільно організували оцей проект «Вертеп на схід» і разом тут вертепуємо вже от який четвертий, п'ятий день.
По Харківщині.
Так, по Харківщині, в Ізюмському районі. Було пророцтво на Марію, із неба зійде Дух Святий, і та народить нам Месію. Це буде Божий Син, котрий на землю в людськім тілі ступить і всі гріхи людські відкупить.
І про народження царя звістила з неба нам зоря. Зі сходу довго ми йдемо до міста слави Вифлеєму.
Благословенної пори несем дитятку ми дари, святому Божому дитяті йдемо поклін та честь віддати.
За караваном караван дорогою прямує нині. Людських сердець і цар, і пан зустрічає вірних у яскині.
Славен Бог, ми подорожні. Пане добрий, чи не можна нам у вас заночувати? Не пускають нас до хати.
Люди добрі, чи до ранку не дасте для нас пристанку? Ні.
Коли додому будете повертатися?
Додому вже завтра. Тобто сьогодні у нас останній день. От, починали ми десятого числа і так по, по сьогодні ми вертепуємо по хатах, по таких точках, де люди можуть там невеликими групами зібратися.
Сьогодні.
От, ми їм робимо цю постановку, показуємо і колядуємо.
Скільки вже таких постановок зробили за останній час?
Ну, у нас е, в день орієнтовно виходить так від десяти до п'ятнадцяти е, вертепів, тобто постановок в день. Е, бувало, ну, одне село було, що вони зорганізували декілька точок, а це Левчанівка була, тобто там ми локально виступили, то там було менше виступів, от, бо по точках зійшлися просто люди, так як от, ось тут. А в інших селах то ми там ходимо по, по хатах, то відповідно виступів є більше, бо це з хати в хату людей якби, ну, там, сім'ї просто дивляться. Десь буває таке, що об'єднуються, щоб було трошки легше, що хтось сусід до сусіда може прийти. Також до військових заходимо, де вони живуть. От, вони теж дуже задоволені і раді бачити вертеп. Дехто каже, останній раз ще у молодості глибокій бачив вертеп, а тут на лінії фронту якби мали таку радість також подивитися, їм дуже приємно.
Бачили, так.
Ну, нам, нам також, бо це одна з цілей, чому ми це робили, це є також от моральна підтримка військовослужбовців на лінії фронту. От таким дійством.
Ви об'єднуєте Україну.
Так, ми стараємося, скажімо так, ламати ці стереотипи, що Україна у нас не, не ціла і поділена. От, і попри те, тобто творити разом, не так, що десь тут одні творять тут щось, одні тут, а разом. Тобто це дуже гарний досвід, коли а, люди з західної частини України і люди з східної частини України роблять щось одне е, велике, спільне для загального блага. І це, це дуже гарний і позитивний досвід. От. І ми так само поширюємо наші українські традиції всією Україною, бо через е, обставини, які склалися за останніх там, тридцять років, відповідно, скажімо так, трошки підкосили наші, наші традиції на деяких теренах України. Відповідно, ми зараз стараємося відновлювати от ці традиції по Україні, тобто показувати людям, що от є такий вертеп, коли це там діти чи старшокласники зорганізовуються, ходять, колядують, і це для них дуже гарний позитивний досвід, і люди дуже задоволені, дуже позитивно реагують. І навіть з кожним днем виступів ставало все більше, бо працювало сарафанне радіо, люди бачили, давали якісь позитивні відгуки, і інші люди також захоплювалися і запрошували нас, щоб ми до них приходили і колядували. От, тому ми, хоч і виснажені за ці п'ять днів, але ну, на, на такому великому позитиві, скажімо так, що задоволені, оскільки ми м, оцей фідбек отримуємо від людей.
Задоволені.
Тобто ми бачимо, що людям, людям це подобається, люди щасливі, люди нам дякують, люди ще запрошують. А це означає, що не дарма. От.
Ви приносите радість людям.
І хочеться це продовжити. Так, так.
Та кладіть
Калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо!
Дякуємо. Шановні жителі нашого веселого, дозвольте від вашого імені привітати наших гостей з Львова, наших учнів за таке чудове привітання, побажати їм міцного здоров'я і продовжувати таку гарну справу, яку ви зараз робите, даєте, даруєте людям надію і щастя, і радість. І ми оцим усім йдемо до перемоги.
Слава Україні! Дякуємо вам!